Так, хочу поділитися з вами, які я вибрала книги для початку е, свого марафону. Вибрала ось таку книгу «Переломний рік». Я коли її купляла, я не подивилась всередині, що там ось такі е, розділи на кожен день. Тому, коли я прийшла додому і думаю, ну, сьогодні я буду читати. І я така відкриваю, дивлюсь, день перший, і я така, угу, ясно. Е, і, коротше, я вирішила, що мені треба буде купити ще одну книжку. Але ця книга дуже класна. Саме коли ти читаєш кожного дня е, якийсь оцей розділ окремий, е, він заставляє тебе задуматись над багато якими речами, які ти е, робиш в своєму житті, е, так, таким чи іншим способом, і чому саме так ти робиш. Е, дуже багато в кого бачили її в рекомендаціях. Е, до речі, ще одну книгу цієї письменниці Бріанна Вест я прочитала ще коли працювала на роботі, в мене була можливість там, не було дуже багато роботи, був вільний час, і я прочитала книжку «Цією горою є ти». Е, дуже крута книжка, яка допомогла мені побороти мою депресію, до речі. І другу книжку, яку я купила, теж цієї самої письменниці, я вже прочитала сто, сто двадцять сторінок. сто двадцять сторінок. Та, е, і, до речі, дуже цікаво. Тут ви, ви можете зрозуміти е, багато своїх думок, е, внутрішніх переживань, е, чому саме ви так реагуєте на деякі ситуації, і коли ви проаналізуєте це, ви зможете краще себе розуміти і розуміти навколишнє середовище, і чому ви так і чи інше вплив, реагуєте на це. Тому що ми люди, які дуже любимо себе накручувати. І, як то кажуть, подія ще не відбулася, а ти вже проаналізувала всі її можливі плюси і мінуси. Тому раджу вам ось цю книжку, вона цікава, легко читається, захоплююча. Така взагалі, колись я не могла більше п'яти сторінок в день читати, мене просто це дратувало. Але так потроху я почала читати, там кожного дня по тридцять хвилин. І ось за два місяці такої практики тепер я легко беру кожного дня книжку в руки перед сном, читаю годину чи навіть більше деколи, і це взагалі мене ніяк не напрягає, а наоборот надихає, і в мене завжди є бажання читати, бо знаєш, там буде щось нове і цікавеньке. Тому раджу, купляйте, не пожалієте, або електронний варіант.